Вітаю вас, малята! Сьогодні середа, п'ятнадцяте листопада, і ми з вами продовжуємо вивчати грамоту. Ми вже з вами знаємо, що наша мова складається з речень. Речення складаються зі слів. Слова поділяються на склади та звуки. Звуки бувають голосні, їх шість, і приголосні. На минулому занятті ми з вами познайомилися зі словами-помічниками, без яких іноді важко скласти речення. Сьогодні ми продовжимо складати речення, познайомимось з наступною літерою абетки. А спочатку поговоримо про пташку, яку називають дрізд. Хто це? Дрізд. Слово дрізд – назва предмета. Що робить дрізд? Сидить. Слово сидить – назва дії. Що ще можна розказати про дрозда? Дрізд сидить на гілці. Яке в цьому реченні слово помічник? Щоб точно визначити та назвати слово помічник, необхідно якомога точніше розказати про гілку. Яка може бути гілка? Суха, зелена, широка, тонка. Тоді вийде речення «Дрізд сидить на сухій гілці». Як звучить слово помічник? На. Ми можемо сказати інакше. Сидить дрізд на сухій гілці. Або на сухій гілці сидить дрізд. Слова можуть змінювати своє місце, але зміст речення залишається незмінним. Викладемо схему речення. Дрізд сидить на сухій гілці. Слова назви предметів ми позначаємо однією лінією. Слова назви дій предметів ми позначаємо двома лініями. Слова назви ознак предметів ми позначаємо хвилястою лінією. Слова помічники дужечкою.
Початок нашого повідомлення буде позначати вертикальна рисочка, а кінець – крапочка. А тепер, малята, самостійно складіть речення за цією картинкою та викладіть його схему. Продовжимо знайомитися з літерами абетки. Ми вже познайомилися з літерами, давайте разом їх називати. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Ж, З, И. А сьогодні познайомимося з наступною літерою. Відкриваю нашу абетку, послухайте віршик. Мають історію кожні народи, ріки, міста та усі нагороди. Зміни й події помітить вона, дуже висока в науки ціна. Заходом, вчинкам дасть вона лад, що відбулись віковіччя назад. Також нащадкам про нас розповість, тому історія бажаний гість. Діти, слово «історія» означає оповідь, переказ про відоме, досліджене минуле. Пам'ятаймо і шануймо наше минуле. З якого звука починається слово «історія»? Так, зі звука «і». А ще де знаходиться звук «і» в слові «історія»? Правильно, всередині слова. Звук «і» голосний, позначається літерою «І». Давайте разом його вимовимо. І. Чи є перешкоди у вимові? Чому він голосний? Так, тому що при вимові повітря вільно проходить через ротик, не зустрічає перешкод. Літера І буває велика і маленька. Велика літера І у вигляді палички, а маленька паличка з крапочкою. Мов кілочок буква І з шапкою на голові.
Чи не шапко то, а крапка у малої букви І? А велика личко мила, певно, шапку загубила. Отакі вони чудні, дві сестриці букви І. Давайте надрукуємо її в зошиті. Малята, правильно тримаємо олівець трьома пальчиками. Ведемо вертикальну паличку на дві клітинки. І так до кінця рядочка. А тепер надрукуємо маленьку літеру І. Ведемо паличку на одну клітинку і зверху крапку. Одна клітинка, зверху крапка. А ще, малята, звук І пом'якшує попередній приголосний. Пропоную виконати звуковий аналіз слова кіт. Малюємо звукову доріжку. Перший звук у слові кіт. Звук К. Він який? Так, приголосний. Як приголос звучить, твердо чи м'яко? Так, м'яко, тому що звук І його пом'якшує. Позначаємо двома рисочками. Знизу пишемо літеру, що позначає звук К. Наступний звук у слові кіт. Так, І який він? Голосний. Позначаємо чим? Кружечком. Пишу літеру І. І останній звук у слові кіт. Так, звук Т. Який він? Правильно, приголосний, твердий. Позначаємо рисочкою, знизу пишемо літеру, що позначає звук Т. Прочитаємо. Кіт. А тепер, малята, пропоную погратися з карточками і зробимо звуковий аналіз слова дрізд. Перший звук у слові дрізд. Так, звук Д. Він який?
Приголосний твердий. Ставимо карточку з рисочкою, а знизу літеру, що позначає звук Д. Яка це літера? Так, Д. Який наступний звук у слові дрізд? Правильно, звук Р. Він у нас який? Приголосний. Приголосний твердий чи м'який? М'який. Ми його відмічаємо двома лініями. Кладемо карточку і літеру, що позначає звук Р. Наступний звук у слові дрізд. Так, звук І. Він який? Голосний. Кладемо карточку з кружечком і літеру І. Наступний звук у слові дрізд. Звук З. Він який? Приголосний, твердий. Кладемо літеру З. І останній звук у слові дрізд. Правильно, звук Д. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Беремо карточку з однією рисочкою і ставимо літеру Д. А зараз, малята, пропоную почитати невеличкі слова. Приготувалися? Почали. Кіт, ківі, і рис, і ра. Дякую, малята. А на наступній відеозустрічі ми продовжимо знайомитися з новими літерами абетки та продовжимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі!